Отже, давайте розпочинаємо наші прогнози. Дивимось на період з 20 по 26 листопада. Що нам чекати на кожен день, так? Отже, неділя, 20 число, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. І субота. Та загальна характеристика тижня наступного. Тепер дивимось Таро Ошо. Так само. І загальна характеристика тижня. Отже, приступаємо. Спочатку загальна характеристика тижня. Так, по таро відображень це в нас двійка мечів, з чого слідує, що тиждень, знов можна так би сказати, буде трохи далі неспокійний. Двійка мечів – це ворог, який ще планує щось, якусь пакость. Звичайно, вони ж не можуть так просто і так легко відступити. І двійка мечів – це для нас аркан обережності, як діяти, що робити, що навпаки не робити, бути уважному та обережному. А також двійка мечів – це правильний вибір. І Україна теж наступного тижня буде стояти далі перед вибором правильності подальших кроків, наступальних дій, звільнень, бо зараз мова йде про те, що може будуть і Луганську область звільняти, от, і коридор будуть до Мелітополя, до Бердянська, щоб відсікти тих гадів. Ну, подивимось. Так, сьогодні ви пишете, відвідував Україну Ріші Сунак. От так, як я й казав, що допомога все рівно від Великобританії буде. Бачите? Бачите, прогнози мої далі справджуються. Богу дякувати. Що каже тут наш енергетичний Таро Ошо? Ну, так само, бачите, аркан не є з таких позитивних. Так і будуть хотіти всякі гади запхати Україну в напрямку аутсайдерства, но не вийде. Чому не вийде? Тому що ця от, бачите, тут така колодка намальована, вона відкрита. І знову ж таки, є багато що тих, хто просто колотить всередині країни і не дозволяє нам вийти на тотальний переможний рівень над ворогом. Особливо це стосується і по факту окупованих ще територій. От це все гадство.
От навпаки, от мені так йде фраза бути уважному, бути обережному, бути пильному до того, що відбувається. Чи можливі ще якісь повторні атаки від ворога? Так, можливі. От зараз подивимось на кожен день, коли йде гостріша енергія. Бо ви знаєте, так помітив те, що дивились минулого тижня в суботу, <laughs> прямо так день в день, як по сценарію все і відбувалося, ви розумієте? Подивимось, що сьогодні. Так, що сьогодні, завтрашній день, значить, неділя у нас 20 число. Тут такий аркан четвірка кубків, аркан свого роду такої заморозки, тобто як йде зараз ситуація, так вона і продовжує йти. А другий аркан Cleaning to the Past, тобто відбувається далі очистка. Далі відбувається очистка. Тобто день, можна сказати, такий процесний, тобто ті процеси, які зараз запущені, завтра вони далі продовжують діяти і набувати своєї сили. Особлива увага – період нічний, надранок і період вечірній. Тобто йде отакий знак уваги. Так, неділя зрозуміла. Понеділок, що в нас виходить, 21 число. Понеділок по арканах відображень у нас тут йде трійка мечів, трійка жезлів. Це відкриття нових перспектив, певні зустрічі для України, перемовини, можливо, в тому числі про оголошення додаткової підтримки, як збройної, може навіть від тих країн, від яких не очікувалося. Зараз там, наприклад, Туреччина, там теж таку цікаву якусь позицію займає. От десь так само мені мелькнуло в новинах, що ніби вони заборонили Росії чіпати Миколаїв, щось там якась була інформація. Також може бути підтримка, ще кажу, додаткова збройна від країн, які зараз просто бачать, що нам необхідно це все для того, щоб чим пошвидше захистити Україну, а отже захистити і інші країни від російської навали. А карта «Монах-відлюдник», ну що вона говорить? Вона говорить про продовження нашого духовного росту і розвитку. Все-таки, ви знаєте, останніми днями теж я дуже багато стикаюся з тим, що люди не вміють спілкуватися, люди не вміють доносити інформації, людям багатьом насправді дуже важко якось донести, що таке духовний ріст і розвиток. Кожен живе, знаєте, своїми думками, своєю безпекою, а добре, щоб зі мною все було добре. А що там буде далі, то не важливо. От це якраз про то і карта, розумієте? А також ще будуть якісь моменти, які, ще раз кажу, так як тут захочуть наставити, якісь виставити якимись крайніми аутсайдерами, тут щось якась карта такої монах-відлюдник, ізоляція. Але в тій ізоляції Народжується істина. Так що в будь-якому випадку ми маємо продовжувати духовний ріст, розвиток, а допомога прийде. Прийде, прийде. Навіть ще раз кажу, звідки не чекали. Далі у нас йде, це в нас вівторок. Тут аркан перевернутий, тут аркан у нас прямий. Такі, бачите, навіть чомусь вони між собою схожі, але дев'ятка кубків перевернута, це так, знаєте, аркан про нездійснені бажання. Тобто, знову ж таки, бути уважним у вівторок потрібно, тому що саме цей день таке враження ворог як завадить нам бути в якомусь нормальному, стабільному, хорошому стані. І знов вівторок. Це в нас виходить 22, 0, 22, 11, 22. Така ось дзеркальна дата. В понеділок це Михаїла, Архангела, свято велике. Вівторок, от кажу, десь цих двох днів точно от більше йде карта такої напруги. Щоб не дадуть гади нам, знаєте, перепочинку, відпочинку. Ну, десь приблизно в них так і відбувається. Тиждень перепочили, далі гатять. Так що вівторок мені йде от під знаком уваги і обережності підвищеної. Середа. Аналогічно. Тут у нас дев'ятка мечів, тут у нас аркан контролю. День може видатись доволі гострим з позиції підсилених атак, з позиції загроз і інфраструктурних. Як я й говорив, що гади будуть пробувати і пошкоджувати не лише електромережу українську, але і те, що стосується і теплокомунікацій, і газ, і вода, і, ну, взагалі комунікації. От те, що вони і почали вже цього тижня теж робити, що вже пошкоджують і газову структуру. От, і дев'ятка мечів, от середа, бачите самі, як де, день гострий. Ми, звичайно, кожного дня молимося і просимо за відведення гірших сценаріїв. Ну, ми не боги, але, по крайній мірі, сьогодні ми це відмолюємо, щоб все от було як під нашим контролем. Бачите, під нашим контролем. Далі у нас йде, так, четвер. Двійка кубків перевернута і тут двійка жезлів. Так само день такий, я не можу сказати, що мені йде по енергії спокійний. Ось таке враження, двійка кубків перевернута, що? Це якийсь аркан теж негативу, якоїсь ненависті, якоїсь агресії. Там, де би мало бути оця дружелюбність, то, от, знаєте, все як догори ногами. Тобто не виключно, що в цей період теж почнуть говорити ці росіяни про переговори, що знову не так сильно прагнуть, а наша сторона їх не хоче з ними говорити і так далі. Так це знов таки будуть, знаєте, балачки-балачки, переливання з пустого в порожнє. Таке, але сам по собі день може бути в окремих регіонах доволі напружений. Тому, будь ласка, теж зберігайте обережність.
Також можу сказати, що в цей день в Україну і можуть бути якісь, Україну можуть відвідати якісь досить важливі персони, можливо, і не на офіційному явному рівні, але з такою теж енергією, з другої сторони, якби підтримки. Так, п'ятниця наступного тижня. Ну, тут теж два таких аркани, вроді би й непоганих, але тут аркан у нас називається пошук компромісів. От я кажу, цими днями там друга половина тижня, так і будуть ніби десь там про якісь переговори, там про якісь переговори. Постійно як підштовхування до переговорів. Ой, цей аркан був перевернутий. І аркан, от баланс перевернутий. Перевернутий баланс – це в нас що? Це в нас дисбаланс, тобто від невміння знайти правильної точки спілкування переговорів, якраз і будуть оці всі дисбаланси, знову ж таки конфлікти, знову ж таки можливі загострення. Ну, от такі, бачите, дні якісь, ну, не знаю. Я не можу сказати, знаєте, що прям так геть погано, но от чогось за наступний тиждень в мене якась така підвищена тривожність все рівно є. Ну є, бо я розумію, що гади все одно щось задумують. В будь-якому випадку вони так просто і так легко не відстануть. Ну, але й ми готові так само до різних розвитків, різних сценаріїв. І субота наступного тижня, 26 число, теж, бачите, під знаком Аркан Монах Відлюдник. От наскільки важливо є зараз ще більше духовно рости і розвиватись. От, дорогенькі мої, скажіть мені, будь ласка, чому у нас завжди на ефірах, прогнозуваннях, от вже 2000 людей, вже там буде зараз 3000, певно, людей більше, а енергопрактики ми проводимо за ледве 1,5-2 тисячі людей. Де всі інші? То як, на прогнози всіх є світло і всіх є мережа, а коли проходить енергопрактика, то нема можливості? Так, давайте шукати можливість об'єднуватись в молитві. А то щось мені так здається, що не зовсім то правильно, знаєте, слухати прогнози – це, звичайно, добре, щоб розуміти, а який буде завтрашній день. Але цей завтрашній день залежить від духовного росту і розвитку нашого. Чим більше ми на високому рівні, тим швидше буде мир та перемога. От про що я вам толкую вже скільки часу. Ну і тут аркан такий теж ніби йде досить непоганий, підтримка теж вкотре. Тобто цього тижня я бачу, що досить значна частина країн мала б висловитись в підтримці, фінансовій, збройній і так далі. От як йде додаткова активна підтримка. З іншої сторони, ворог, розуміючи це, буде вкотре шукати, як би за це все нагадити і чим побільше нашкодити. От, і якихось таких, щоб сказати, прямо дуже сильних кардинальних змін дій наступного тижня я не впевнений, чи так прямо варто очікувати. Тобто йде ще так по енергії динаміка на лівому березі Херсона, що звідти можуть трохи гаді відсувати, це не виключено. І в тому числі, що може початися якийсь більш активний контрнаступальний рух на напрямку Луганської області. От. А по цих всіх гарячих точках, цих всіх моментах, воно якось так, знаєте, Ну, плюс-мінус, як була ситуація цього тижня, плюс-мінус десь такою залишатиметься, що лінія фронту ніби і загалом буде триматися, що наші будуть тримати під контролем і в нормальній обороні, але гади будуть далі де годні пробувати наступати, завдати шкоди. Це така загальна характеристика, зараз будемо дивитись більш деталізовано по кожному регіону на період з 20 по 26. Так що давайте приступати до наступного етапу прогнозування.